Вітаю! Інформаційний марафон на Першому Подільському продовжуємо підсумком новин Хмельниччини. Залишайтеся з нами, аби дізнатися більше. На Хмельниччині іноземець скоїв ДТП з летальними наслідками. Аварія сталася напередодні ввечері у Летичеві. 26-річний громадянин Узбекистану на автомобілі «Лексус» скоїв наїзд на двох чоловіків 19 та 48 років, жителів Тернопільської області, які перетинали проїжджу частину. Від отриманих травм молодший загинув на місці події. Старшого госпіталізували до Летичівської багатопрофільної лікарні. Водія затримали. Слідчі встановлюють усі обставини події. У Хмельницькому горів автомобіль. Вранці 8 листопада на Львівському шосе перехожі помітили задимлений ЗАЗ 110307. За викликом було спрямовано рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини. Вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу, врятувавши автівку від знищення вогнем. Справу двох нетішинських вимагачів передали до суду. Обоє затриманих були неодноразово судимі за майнові злочини. Старший з них мав статус смотрящого у місті. Його молодший співучасник був смотрящим у колонії, де відбував покарання і на момент затримання мав непогашену судимість. Зловмисники схиляли місцевого жителя до торгівлі наркотиками і вимагали в нього щомісячної систематичної плати. Вимагання затримані підкріплювали психологічним та фізичним насильством, пошкодженням його майна тощо. Затримали вимагачів після перерахунку їм частини коштів. Увесь період розслідування вони перебували під вартою. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На початку листопада у Кам'янці-Подільському стартував опалювальний сезон. Подачу тепла розпочали з медичних і навчальних закладів, а за тиждень тепло з'явилося і в житлових будинках. Через теплу осінь і пізній опалювальний сезон у бюджеті громади заощадили близько 25 мільйонів гривень. Фактично аналогічну суму витратили на підготовку міста до зими.
Передбачили ми близько 30 мільйонів гривень на підготовку до опалювального періоду. Виконали цілий ряд технічних заходів, міняли мережі, ремонтували котли, тобто і деякі заходи саме були виконані, пов'язані саме з воєнним періодом. Тому що є спеціально створена комісія, яка працює вже з червня місяця, і ми відпрацьовували різноманітні найкритичніші сценарії, які можуть бути пов'язані з війною, і відповідно під ці сценарії напрацьовувалися заходи і відповідно виділялися кошти з міського бюджету на закупівлю генераторів, теплогенераторів дизельних, закупівлю паливно-мастильних матеріалів, закупівлю аварійного запасу труб і так далі. І так далі.
Хмельницькводоканал спільно з рятувальниками проводить перевірку стану пожежних гідрантів. Протипожежне водопостачання є одним з основних факторів успішного гасіння вогню. Так само, як і мережі нашого міста та запірна арматура, пожежні гідранти можуть бути застарілі, тому нерідко виходять з ладу та потребують ремонту. Вчасне обслуговування є запорукою злагодженої роботи усієї системи під час гасіння пожеж. Служби Хмельницькводоканалу активно ремонтують та замінюють пожежні гідранти у місті. Загалом у Хмельницькому їх близько 600. Тим часом шляхові підрядні організації області продовжують виконувати роботу з експлуатаційного утримання. За сприятливих погодних умов усувають, перш за все, вибоїни та аварійну ямковість. Здійснюють ручний та механізований покіс рослинності вздовж узбіч та поблизу зупинкових майданчиків. Планують узбіччя, прибирають нанесений ґрунт біля розподільчих смуг. Шляховики принагідно закликають водіїв бути обачними у місцях проведення дорожніх робіт та звертати увагу на попереджувальні знаки, дотримуючись правил дорожнього руху. Перебороти себе, знайти внутрішню мотивацію та ще й відродити віру у життя інших. Саме такими визначальними завданнями наповнилося життя переселенки з Харкова у Хмельницькому. Стійка громадська позиція, попри все, робить жінку щасливою.
Це, коротше, мої ірпінські шафки, тільки харківські кастрюльки.
Переселенка з Харкова Ірина показує на відео все, що залишилося від її квартири на Салтівці. Перший день війни пам'ятає чи не до хвилини.
У нас горіла одна трьохкімнатна квартира внаслідок прямого влучання снарядом. І з усієї великої трьохкімнатної квартири і більше там, скільки, 60 квадратних метрів, в мене лишилось дві героїчних кастрюлі. Ти прокидаєшся і такий, земля з-під ніг, почалось. Ти хаотично збираєш свою валізку, і це такий момент фільтрації всього життя, який ти збираєш в одну валізку. Ти збираєш документи, збираєш гроші, якусь там одяг, там одну-дві кофтини, фотографії і якісь, знаєте, такі, якусь бумажечку, якусь листівку, якусь статуетку. І все, і в такому портфельчику твоє життя за 27 років, в моєму випадку. І все, і ти з ним всю війну.
Сили вистачило на ще 3 тижні життя під обстрілами. Потому все ж поїхали на захід країни уже з власним розумінням, як звучить смерть.
За ці 3 тижні я дізналася, як звучить смерть. І якщо мене спитають, Ір, що це за звук, як для тебе звучить смерть? Я скажу, що вона звучить як звук мотора винищувача, який летить над твоїм будинком. І ти не знаєш, За 2 метри від тебе, за 5, за 10. І ти нічого не контролюєш. Не можеш. Від тебе нічого не залежить.
Переїхавши до Хмельницького, Ірина з родиною, маючи досвід роботи в громадському секторі, взялися не лише волонтерити, а й створили центр підтримки дітей-переселенців.
Більше 400 родин переселенців з дітьми стали учасниками центру для дітей-переселенців «Моя кімната» в місті Хмельницькому. І це історія великих змін.
Кожна родина, кожна сім'я – то окрема історія болю, страждань та втрат. Ірина ж з колегами намагається повернути людям віру і впевненість.
Приходить дитина, яка не говорить. То, що вона 2 місяці безвилазно відсиділа в підвалі Сєвєродонецька. Кажу, як будемо міряти результат успіху? Дитина говорить, дитина посміхається, дитина заводить друзів. Опа, вже посміхається мама. Вже з'являється думка, що ми просто потенційно можемо рухатися, жити далі, да, і не прям все пропало, що в нас є за що триматися, нам є куди рухатися. Починають там бачити в собі сили, мотивацію, шукати роботи, рухатися далі, далі, далі.
Як каже жінка, всі місцеві фактично долучаються до підтримки переселенців, адже об'єднує загальна ідея – робити для країни все, що може людина. Такий формат важливості й стає життєстверджуючим джерелом життя.
Чому переселенка з міста Харків, якої зруйнували <laughs> трикімнатну квартиру, щаслива людина? Тому що всього-навсього, конкретно я, за свободу своєї країни заплатила лишень квартиру. І це дуже мало.
Валентина Моїсеєнко, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Задуманий як своєрідний флешмоб-акція єднання навколо рідної мови, щорічно у День української писемності звучить радіодиктант. До його написання долучаються не лише в Україні, а й за кордоном, здебільшого представники діаспори, а цьогоріч і сотні тисяч переселених війною. Згуртувалися для написання диктанту і у Хмельницькому. Як це було, покажемо за мить.
Твій дім. Розкажи мені про свій дім.
Всеукраїнський мовний флешмоб 22-й радіодиктант національної єдності зібрав у Центральній міській бібліотеці Хмельницького охочих долучитися до його написання.
Ми пишемо щороку диктант. Ну, стараємось писати щороку диктант. З колективом завжди пишемо. Цьогоріч було простіше.
Я пишу вже в дев'яте, але саме в колективі з колективом вперше. Ну так, 2, 3, 5 помилочок є, звичайно. У мене найбільша, мабуть, проблема саме у багатьох, думаю, розділових знаків.
І я не відчув жодних складнощів, тобто мені здається, що він мені так пройшов на одному диханні.
А чи писали диктант в минулому році?
Ні.
Це був перший, так?
Перший, да.
Учасники діляться. Цьогорічний диктант «Твій дім» видався легшим у написанні за попередній, проте був значно емоційнішим, адже його тема болюча всім українцям, які через війну були змушені попрощатися із рідною оселею. Перейнялася змістом працівниця бібліотеки Тетяна, жінка-переселенка із Маріуполя.
Тема, нагадує то, що на сьогодні. І сумна, сумна тема. Я з Маріуполя, звісно, вона перекликовується з моїм життям. Тому так затронула ця тема.
У бібліотеці розповідають, радіодиктант працівники пишуть щороку, а важливість та символізм такого мовного флешмобу під час війни важко переоцінити.
Це диктант єдності, і в бібліотеці об'єднували всіх, хто бажає, щоб відчувати цю єдність з громадою. Я пам'ятаю емоції, відчуття, я завжди дивилася, щоб не зробити помилки, а сьогодні цей текст просто переживається внутрішньо.
Текст диктанту єдності 2022 буде опубліковано на сайтах Українського радіо та Суспільного 11 листопада об 11 годині. Тому кожен матиме змогу перевірити свої знання. Івана Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Руську літературу на макулатуру. Принагідно до Дня української писемності та мови волонтери Поділля спільно з Хмельницькою міською радою запустили збір книг, виданих мовою окупанта. Видання не спалюватимуть, а конвертуватимуть у допомогу для Збройних сил України. Книги прийматимуть у різних мікрорайонах міста. Нині локацію розмістили у центрі Хмельницького. Чи читають краяни російське та чи готові з ним прощатися, дізнавалися наші журналісти.
Чехов, Достоєвський і навіть Марко Вовчок, але російською нині лежать у ящиках на списання. Волонтери, що запустили символічно до Дня писемності акцію, переконані, коли окупант знищує нашу культуру, його мові немає місця у житті українців.
Волонтери Поділля спільно з Хмельницькою міською радою анонсували новий проект, який називається «Руською літературу на макулатуру». Маємо три мети цього проєкту. Одна з перших мети – це, звичайно, допомога для наших ЗСУ.
Книги передадуть на переробку, кажуть організатори, та заспокоюють хмельничан. Ніхто літературу палити не буде. Проте думки краян щодо доцільності такої акції розділилися. Одні вже давно відмовились від усього російського.
Що там читати? Всі книжки вже здав, бібліотеки нема. Нема нічого, живемо тільки з телевізора.
Російські книги вже не читаєте, відмовились від Інші ж вбачають у таких книгах вагомий вклад у культуру нашої держави та історичну цінність.
Я їх ніколи не читав.
Є, Боже, Чехов! І всі там на дачі тако стоять в ряди.
А зараз читаєте російську літературу?
Ви знаєте, я вам скажу, що Чехова я і зараз читаю.
Ви в якому мікрорайоні живете?
На Озерному.
На Озерній буде в понеділок з 12 по 16 годину.
Здати книги можна не лише у центрі Хмельницького, а й у інших мікрорайонах. Список локацій доступний на сторінках організації у соцмережах.
Звертаємося до всіх ОТГ Хмельницької області, щоб вони долучилися до цієї акції. Так само в своїх об'єднаних територіальних громадах вони збирали цю макулатуру, щоб вони їх так само конвертували. Ми впевнені, що в селах її, мабуть, ще більше, ніж в містах.
Усі кошти, які вдасться зібрати із переробки макулатури, направлять на придбання тактичного оснащення для наших захисників. Волонтери додають, долучитися до проекту можна до кінця місяця. Однак не виключають, що згодом акція матиме продовження. Усе залежатиме від кількості принесених книг. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Мова важлива. Саме вона – наш щит, наша особливість, маркер, який визначає нашу неповторність. Ми надто довго не надавали значення мові як могутньому елементу власної оборони, тому й став можливим підлий московський сценарій захисту російськомовних громадян. 9 листопада ми відзначаємо День української писемності та мови. Цього дня співробітники Служби судової охорони долучилися до флешмобу, який започаткувала поліція, і зачитали улюблені рядки про мову. До вашої уваги щемливий вірш Оксани Забужко.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять грими в негоду, в тиші трелі солов'я, на природній своїй мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві на кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колористу на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, вивчати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Українська мова – це те, що нам досталось від пращурів. Її потрібно берегти. Це наша ідентифікація народу. На сьогоднішній день це зброя, тому що ми відрізняємося, ми маємо свою мову, ми її будемо захищати так само, як і нашу землю. Втративши мову, ми втратимо все.
Для мене українська мова – це єдність, адже саме вона об'єднує наш народ. І я маю дуже велику надію, що через декілька років українська мова стане популярнішою у світі. Все буде Україна!
А от чи доводилося жителям Хмельницького змінювати мову спілкування та що можуть порадити тим, хто лише стає на шлях відмови від російської, ми поцікавилися в постійній рубриці «Питання дня».
8 листопада – День писемності та української мови. Чи доводилося вам змінювати мову спілкування та що б ви порадили наразі людям, які відмовляються від російської?
Ну, це залежить від цінності. Я з Харкова, тому, ну, я змінила мову, почала. І все залежить від людини.
Мені не доводилось переходити. Ну, я із Закарпатської області, в нас є діалект, так? Але з поваги до всіх українців, я дуже люблю українську мову, я завжди розмовляю на українській мові. А своїм специфічним діалектом я можу розмовляти зі своїми рідними. І людям, які, я розумію, зараз актуально більше з російської мови, які переходять, я б, ну, що треба любити і поважати нашу мову.
Я виросла в Хмельницькому, вчилася в російській школі, в російському інституті на російській мові. А тепер перейшла на українську. Сьогодні писала диктант з задоволенням. Дуже добрий текст, дуже такий чутливий текст.
Я стараюсь українською мовою розмовляти, дуже погано виходить, пока у меня. Я сама армянка, на російській в Харкові научилась, а тут сейчас українською говорю. Не знаю, как получается, стараюсь.
Ми не переходили на іншу, ми українською спілкувались. Але треба рідною мовою спілкуватися. Що хочу порадити, спілкуйтесь рідною мовою.
Багато хто привик до російської мови, а деякі з суржиком. Ну, хто як. Ну, треба просто, ну, якщо вже приїхала, треба старатися і підстраюватися, щоб люди інші не зглядалися, не було скандалів.
8 листопада День писемності та української мови. Чи доводилося вам змінювати мову спілкування та що би порадили тим, хто наразі відмовляється від російської?
Ну, мені доводилося переходити, я і зараз стараюся з суржика нашого хмельницького більш на чисту українську мову. Ну, я би порадив переходити на українську тільки через те, що одна з причин, через що москалі, росіяни напали на нас, це захист російськомовного населення. Щоб не було взагалі ніяких причин, щоб вони до нас не лізли.
До війни вирощували ягоди. Після вторгнення – борщовий набір. Кооператив «Ягідний рай», що розташований у Дунаєвецькій громаді, долучився до всеукраїнської кампанії «Сади перемоги», які спрямовані на ефективне використання доступних земельних ділянок і всіх ресурсів для вирощування продуктів, аби унеможливити продовольчу кризу в Україні.
5 років тому у Дунаєвецькій громаді був заснований сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Ягідний рай». Спеціалізувався здебільшого на вирощуванні ягід. Проте війна внесла певні корективи. Цього року учасники кооперативу долучились до всеукраїнської кампанії «Сади перемоги» і навесні засадили буряк, моркву та картоплю. Нині вже завершують збір врожаю. Вирощене передадуть для медичних і освітніх закладів та, звісно, для захисників.
Стараємося вирощувати продукцію і забезпечувати Своєю продукцією наших діток. Ну а разом з тим ми хочемо допомагати ЗСУ, збираємо врожай, щоб їм також якусь частину передати, щоб наші хлопці були сильними.
Вирощувати городину – задача не з легких. Необхідно підготувати землю, насіння, добрива, техніку та знайти робочі руки. Проте війна згуртувала усіх навколо спільною метою, тож кожен намагається внести свою лепту у перемогу.
Насіннєві компанії і компанії, які забезпечували кооператив, що допомагали в засобах захисту рослин. І крім того, ми, розуміючи, що нам потрібна була додаткова земельна ділянка, ми звернулися до власника даного підприємства, це Руслан Пшебельський, який знаходиться землі, якого знаходиться в межах практично нашого міста, і він з задоволенням підтримав нашу ініціативу.
Зі слів людей, цьогорічний врожай картоплі доволі вдалий, тому роботи у кожного багато, але настрою та натхнення додає чудовий колектив та віра у перемогу України.
В команді все легко і все дуже добре вдається, і цікаво, і з людьми спілкування.
На наступний рік в кооперативі вже закладають резервний фонд картоплі. Площу висадки планують збільшити, аби унеможливити продовольчу кризу. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Не припиняємо захоплюватися українцями разом до перемоги. А наразі це все, про що ми хотіли розповісти. До наступних зустрічей на Першому Подільському. Бережіть себе.